Риби, які три події перевернуть ваше життя у жовтні? Давайте дивитися. А ви тим часом підписуйтесь і залишайте коментарі, бо свого роду це ваша подяка за мою роботу. Отже, червінна дама. Вона може символізувати як вас самих, тобто ви будете зосереджені в цьому місяці на собі, будете переглядати свої стосунки з оточенням, будете займатися своїм здоров'ям, своєю зовнішністю, а може програтись як така жінка у вашому оточенні, тобто мати, подруга, кохана, наставниця, керівниця і так далі, яка буде вас підтримувати, яка буде давати вам якісь поради, які змусять вас по-новому подивитись на ті стосунки, які у вас є у вашому житті, тобто стосунки з вашим оточенням. Давайте дивитись другу подію. Бубнова сімка. Сімка у нас про фінанси, але більше про фінансові ризики, тобто якісь будуть випробування у фінансовому плані. Можливо, в декого програються борги, можливо, в декого якісь ризиковані інвестиції, втрати. Будуть якісь непередбачувані витрати, так? Тобто буде таке собі випробування у фінансовому плані. І це для вас свого роду як екзамен буде, щоб ви показали, чи відповідально ви ставитесь до своїх ресурсів. От, давайте дивитись третю подію – бубновий король. Це може бути людина, яка зможе вплинути на вашу кар'єру, на ваш фінансовий ріст. Керівник, бізнесмен, друг, з яким ви, наприклад, зможете побудувати якусь спільну справу, так? Тобто новий партнер, новий клієнт, який принесе зростання фінансових прибутків. От. Також ви самі можете бути цією людиною, так, зайняти таку сильну позицію, стабільну позицію і матеріально вирости. Я бажаю вам гарного місяця і чекаю на особистих прогнозах.